Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я пропоную приготувати м'ясний рулет із свинячої рульки. У мене вже на каналі був м'ясний рулет із свинячої рульки з язиком свиним. А зараз я покажу, замість язика я беру просто м'ясо карковини свиної. Ось так він виглядає в розрізі. Це дуже смачно, економно. Обов'язково приготуйте. І так, для такої свиної рульки нам потрібно одна свиняча рулька, я її почистила, помила, висушила, шматочок свинини, у мене карковина, сіль, перець, чесник і французька гірчиця. Зараз нам потрібно із свиної рульки виняти кістку. Ось так розрізаємо, підрізаємо і виймаємо кістку. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Не забувайте підписуватися на мій канал, хто ще не підписаний. Пишіть коментарі, ставте лайки. Ось так я вийняла кістку. Далі нам потрібно зрізати м'ясо. Частинки м'яса ми залишаємо на шкірки з салом, а остальне м'ясо ми зрізаємо і ріжемо на шматочки. Нам потрібно буде його відбити. Тоді рулька у нас буде соковитіша, м'якша. Ось так м'ясо ми зрізаємо. Нашу шкірочку з салом ми солимо за смаком, перчимо. Можна додати спеції, які вам подобаються. Я додаю тільки сіль, перець і чесник. Чесник можна пропустити через чесникодавку або просто натерти, натерти на терці. Трішки я ще даю французької гірчиці для пікантності. Тоді у нас свина рулька виходить більш ароматніша. Ось так розмастили і відкладемо в сторону, а далі будемо займатися м'ясом. Все м'ясо, яке ми зрізали з рульки, ми зараз його розріжемо ще на шматочки більш тоньше.
Ось такі шматочки я розрізала, накриваю плівкою, мені так буде зручно його відбити. Відбиваємо трішки. Нам потрібно також його посолити, поперчити за смаком і також натерти чесником. М'ясо також відкладаю в сторону, а далі у мене частина карковини свиної. Ось така полосочка, я її ще розріжу на шматочки довгі. Я вирізала приблизно таку довжину, як у мене галяшка. Ось такі шматочки, я також їх відіб'ю. За смаком також поперчимо, посолимо і натремо чесничком. Ось я розклала у нас шкірку з салом з нашої гомілки. Далі викладаю, так як було м'ясо на ній. Ось так, шматочками просто розкладаю, щоб по всій поверхні було однаково застелено м'ясом. Ось так виложила. А далі викладаю поперек уже шматочки карковини. Ну і зараз ми будемо скручувати, і нам потрібно рулет обв'язати ниткою щільненько, для того, щоб він тримався. Я протягую ниточки і зав'язую весь рулет щільненько. Ось так зав'язаний рулет. Нам потрібно його щільно замотати в харчову плівку.
Так як ми його будемо варити, нам потрібно, щоб вода туди зовсім не попала. Завертаємо в декілька шарів харчову плівку. Ось так щільно завертаємо, робимо таку цукерочку. Ось так, края цукерочки нашої ми ось так замотуємо і зав'язуємо. І будемо ставити приблизно мінімум на добу в холодильник, для того, щоб замаринувалося, а краще на дві-три доби. У мене буде маринуватися добу, далі я буду варити в кастрюлі з водою на маленькому вогні три години. Після того ми виймаємо з води і ставимо під прес для того, щоб вона вихолола. Коли ось у мене вже пройшло ще ніч після того, як я варила, зараз ми виймемо, подивитися, яка вона вийшла. Зараз ми з нього знімемо, з цього рулета, харчову плівку, нитки. Дуже смачно пахне. Ось так, дивіться, зняли. Рулет дуже добре тримає форму, не розпадається. Біля шкірочки трішки сала, а все інше м'ясо. Дуже соковите і ніжне. Цей рулет буде вам заміною ковбаси або як м'ясна закуска на святковий стіл. Це просто смачно і бюджетно. Готуйте з задоволенням, до нових зустрічей!